Добрий день, ребятишки! Чого я так балакаю якісь непонятні? У нас новий влог! Ура! А це означає, що в моєму житті знову починається щось нове. А сьогодні це переїзд. І ми вже зібрали наші сумочки. Я ще покажу, у нас капець твориться просто. Ось ось, що у нас твориться зараз. Мама моя в шоці, мабуть. Зараз ми веземо два чемодана. Все. І ще оцю коробочку. Ти везеш цю коробочку?
Ну да.
Ну от. Ну і рюкзачки. Ой, і йдемо в нове життя. Уї. Опять їдемо. Так, перша ходочка наших речей вже закінчилася. Я сподіваюся, що у нас буде ще друга і все. Але щось так здається, що буде ще пару таких разів. Але то вже таке. О, наш прапор. Хм. Е, зараз йдемо, коротше, ще будемо кушати. Дома суп доїдати. А вже потім ще одна ходочка, і вже ввечері ми зможемо там жити. Щоб ви розуміли, це вже ми змінюємо четвертий. Що четвертий? Четвертий дім за цей рік.
Е, Не на Мальдіви, а в Дубай.
Що, мої ребятишки, так у нас зараз виглядає наше пространство. Вже нарешті всі чумайдани ми спакували. Ну, майже всі, нам ще залишилось ось оце все. Ну і все якби. Слава Богу, що ми не будемо це все тягнути, як перший раз на автобусі, а потім в трамваї. Що ми це все на машині дотягнемо. І все буде окей. Ну, отакі справи, ребятишки. Слава Богу, ми звідси з'їжджаємо, бо це капець був. Це ще, напевно, гірше, ніж то, що було у мене в Україні. Хоч в Україні я жила якби без, з туалетом на вулиці, але все одно там якось було, е, як це називається? Безопасніше. Як це називається? О, безпечніше було, ніж тут. Що так? А там я вам покажу вже зовсім скоро. Так.
Тішки, ми вже переїхали. Зараз буде міні-рум-тур, але вже дуже пізно, тому я так дуже швиденько-швиденько все покажу, тільки нашу кімнату, а вже потім завтра я покажу, як у нас все виглядає, вся наша квартира. Ну, наша, ми її ділимо ще з іншими людьми. Ми зробили вже трохи перестановочку. Отак у нас е, стіл є, комод. Ми сюди, я не знаю, щось придумаємо, що ми туди будемо ставити. Тут нам, до речі, дали, постілили отакий от коврик. Це я не знаю ще, куди я його поставлю, я ще поки що подумаю. У нас дуже багато сумок, але вже оці всі сумки будемо завтра все розставляти. Зараз ми оце все якби туди, в комодик цей. Ну і якби все, ми зробили перестановку. Так у нас стоїть кровать. Тут у нас усе будуть наші штучки. Вже стоїть, якби телефон заряджається. Такий вигляд на... А, тут не видно нічого. Тут зараз тут покажу вигляд. Ой, на дорогу. Нічого не видно, але все одно. Коротше, все дуже класно. Тут нам ще й ялиночку залишили. Happy New Year. <laughs> Що все отак, вже завтра я вам покажу все. Всім агойки. Ще я тільки прокинулася. Другий день мого влогу. Сьогодні буде, до речі, найцікавіший день нарешті, тому що вчора ми так швидко переїхали. І поки там розібралися з грошима, познайомилися зі всіма, поки тут подивилися, де що, як стоїть, то ми не встигли розібрати всі наші сумки, і тому у нас зараз щось таке затвориться неймовірне. Але зараз я збираюсь на курси, і після курсів вже прийду, і ми будемо разом розбирати всі речі. Тому сьогодні, сьогодні я хочу спати. Тому сьогодні буде цікавий день.
Коротше, ребятішки, я вже, як ви зрозуміли, вдома, і зараз це все я якось, ми разом якось е, хочемо прибрати, питаємося, але це дуже складно. Я взагалі в шоці, що ми, по суті, тут живемо в Ліберці всього місяць, і за місяць у нас назбиралося, ну, дуже багато речей. І чесно, е, вже четвертий раз за цей рік не хочеться приїжджати зовсім, <laughs> тому що у нас, ну, реально, ну, дуже багато всяких речей, ми не знаємо, куди їх дівати. Але зараз тут е, якось придумаємо, де їх де розставити, і буде все дуже, буде все окей, коротше. Тому зараз питаємося щось зробити нормально. Мені капець як подобається, що тут такі великі подоконники. Я не, я не пам'ятаю, як це буде на українській мові, але то не важливо, що тут, блін, можна якось гарно так його все е, зробити. І, до речі, сподіваюся, що в новому влозі вже, не в цьому, а в якомусь там слідуючому, в мене буде нова новина. І у нас тут буде вже дехто жити, але то трохи пізніше. І мені здається, що саме на цьому підвіконні, о, згадали, буде дуже гарно і дуже комфортно йому жити. Тому залишайтеся зі мною в моєму влозі і зрозумійте, хто тут буде жити. А, але, а зараз можете, до речі, написати, як ви гадаєте, хто це може бути. <laughs> Так що, так. До речі, я дуже рада, ми зразу зробили таку перестановочку і зразу поставили ось цей комодик. Я дуже рада, що він тут є. Я думала, що як ми будемо приїжджати, то ми купимо, там є за п'ятсот крон десь, десь так. Ем, є такий міні-столик, де можна буде це все покласти. Цю нарешті я її можу покласти десь не на ліжко, як було в тій общазі, а вже тут. І тепер буду заряджати нормально свій телефон. Ці хто в той коробочці живе? Це просто капець, я, я ся супісяюсь від щастя. Ся будемо оце все сделать, щоб наша бубочка жила в домику. Все, тепер мій ютуб превращається в ютуб хомяка. Нормально так можна було по-другому пройти.
Вообще-то колесо сопаются.
До речі, хочу з вами трохи порозмовляти. Ой. Я сподіваюся, що в цьому влозі я вже більше, набагато більше розмовляю, і що вам це подобається, що я якось відкриваюся, що я якось вже не так сильно боюся і переживаю, як це було рік назад. І я вже по собі бачу, що я не так боюся там перед людьми включати камеру і щось там балакати, щось вам розказувати цікаве. І сподіваюся, що це відео і всі мої інші вам дуже сильно сподобались.
Давай.